Доброго дня, друзі! На календарі 26 вересня, і у нас продовжується епопея з директивою сухопутних військ України стосовно заборони або призупинення мобілізації чоловіків до 25 і понад 49 років. Сухопутні війська України дали свій коментар, Гончаренко відповів, тож ми можемо вже зробити якісь нові висновки. Про це детальніше в даному відео дивимось. Тож вчора, 25 вересня, сухопутні війська України через свій телеграм-канал, також, як і Гончаренко, надали наступний коментар стосовно даної директиви. З метою врахування потреби завдань стосовно комплектування особовим складом підрозділів Сил оборони та відповідно до норм чинного законодавства, командування сухопутних військ уточнене деякі питання стосовно призову за мобілізацію військовозобов'язаних громадян окремих категорій. Зазначені рішення прийняті в тому числі з метою зниження суспільної напруги, оформлені у встановленому порядку та доведені до визначених військових частин для службового користування. Проте органи військового управління обмежені в коментуванні питань, направлених на виконання поставлених завдань та відомостей службового характеру. Ці заходи вживаються не просто так, адже вільний доступ до питань комплектування підрозділів розширює можливості противника щодо оцінки наших ресурсів та планів. Пан Олексій Гончаренко також відразу відповів на цей допис. Рішення, які стосуються великої кількості людей, треба доводити до них. І якщо ви цього не робите, то деякі публічні особи будуть це робити, бо треба поважати своїх громадян. Ви хочете знизити суспільну напругу, так наведіть порядок з ТЦК, з мобілізацією, з документацією. Знижувати суспільну напругу нерозумілими повідомленнями не треба. Приховування інформації веде до корупції, до залякування і істерики. Ну що ж, друзі, як ми розуміємо, що сухопутні війська не будуть поширювати цю директиву, оскільки вона для службового користування, тож ми її так і не побачимо. Але навіть з цього листування ми зможемо для себе зробити певні висновки, які я для себе зробив висновок. Висновок перший. Якась директива дійсно існує, і, скоріш за все, вона стосується саме тих категорій осіб, про які і розповів Гончаренко, тобто людей до 25 років і понад 49 років. Висновок другий. Чи дійсно метою прийняття даної директиви могло бути зниження суспільної напруги? Друзі, от давайте поміркуємо з вами разом. Прийнято дане рішення, але це рішення ні до кого не доведено. Більше того, воно і не планувалось ні до кого бути доведеним. Адже якщо коли нардеп Гончаренко його поширив через свій телеграм-канал, на нього відразу поширились негативні коментарі від командування сухопутними військами. Тобто до нас з вами це рішення не мало бути доведене. То яким чином, у мене виникає питання, то яким чином вони планували знизити суспільну напругу?
Аж ніяко. Якщо б дійсно метою цього рішення було б зниження суспільної напруги, вони мали б поступити абсолютно іншим чином. Мав би вийти офіційний представник влади, і, скоріш за все, це мав бути наш головнокомандувач, тобто президент України. Він мав вийти і сказати: друзі, у суспільстві я чую запит на зниження суспільної напруги ось таким-то, таким-то шляхом. Тому ми зараз, для того, щоб це зробити невідкладно, приймаємо таке рішення. Це буде зараз директива. Але одночасно я виходжу з ініціативою до Верховної Ради України, ось законопроект, який дозволить Верховній Раді на рівні закону прийняти таке рішення і заборонити мобілізацію осіб молодше 25 і старше 49 років. І ось в цьому випадку дійсно, скоріш за все, суспільство би це зрозуміло, сприйняло і частково соціальна напруга була б знята. Але так як було зроблено, і воно не могло бути зроблено для того, щоб зняти суспільну напругу. Висновок третій. Друзі, я хочу вам нагадати про те, що навіть якщо б ця директива набула статусу закону, вона б не скасувала обов'язку кожного громадянина, який зараз передбачений законом, вести свої облікові дані через відповідні реєстри, уточнювати ці дані, змінювати ці дані, якщо у вас змінилася якась інформація про вас. Формально ці всі обов'язки, вони ще є. А відтак, якщо ці обов'язки не будуть виконуватися, формально і гіпотетично ми всі з вами підлягаємо притягненню до відповідальності, до штрафів за невиконання даного роду обов'язків. Висновок четвертий. Мені в коментарях писали таке питання. Ось якщо дійсно ця директива існує, то якщо я зараз уточню свої дані або внесу свої дані, і після цього директива буде скасована, то вони вже не можуть прийняти рішення про мою мобілізацію, оскільки я вносив або уточнював свої дані в період, коли діяло це обмеження. Друзі, це дуже велика помилка. Ще раз хочу підкреслити, зараз на рівні закону лише одне обмеження: людей до 18 і старше 60 років неможливо мобілізувати, всіх інших мобілізувати можливо на рівні закону. І зараз усі ці директиви, їх статус лише один. Вони лише уточнюють, кого з цих осіб, тобто з 18 до 60, в першу чергу будуть мобілізувати. А кому, ну, трошки можна почекати. Якщо ви зараз внесете перший раз свої персональні дані, або уточните свої персональні дані, або зміните свої персональні дані, то навіть якщо директива буде змінена, це не буде підставою для того, щоб вас не мобілізували. Ще раз хочу на це наголосити, це дуже велика помилка. Я писав у коментарях і зараз ще хочу це вголос сказати, щоб всі почули.
Висновок п'ятий.
П'ятий.
Чого ж нам все-таки слід чекати? Друзі, от якщо б не було розголосу, який вчинений був народним депутатом Гончаренка, і ми маємо бути йому вдячним за це, то, скоріш за все, до чого призвело б ця директива? До двох речей. По-перше, була б дуже швидко зібрана велика кількість персональних даних людей, які, скоріш за все, для того, щоб не бути оштрафованими, побіжали б уточнювати свої персональні дані або вносити їх перший раз. І по-друге, це призвело б до дуже суттєвого збільшення корупційної складової. При цьому з майже абсолютною неможливістю притягнення відповідних працівників ТЦК до юридичної відповідальності. Тобто, що б відбувалося? Ніхто юридично не знав би про те, що чоловіки до 25 і старше 50 років не підлягатимуть мобілізації. І тому їм би в першу чергу пропонували вирішити це питання за певні якісь конхвети. І саме це було б дуже поширеним явищем. Я більш ніж впевнений в цьому. Але притягнути до відповідальності працівників ТЦК було б майже неможливо, оскільки ці особи і фактично і так не підлягали би мобілізації. Ви розумієте, до чого могло б призвести, якщо б ця директива дійсно залишилася б лише для службового користування. Але завдяки депутату Гончаренка зараз ця ситуація вже набула публічності. І щось мені підказує, і я на це сподіваюсь, що зараз влада вже не зможе залишити ситуацію, як вона є. І, скоріш за все, все ж таки будуть якісь законодавчі ініціативи для того, щоб закріпити цю директиву вже на рівні закону. Будемо на це сподіватись, будемо відслідковувати разом ситуацію. Нагадаю вам про те, що цей телеграм-канал і цей YouTube-канал, який я веду, це безкоштовна правова інформація і аналітика, яка стосується дуже великої кількості людей. Будь ласка, допоможіть мені поширювати цю інформацію своїми подобайками, своїми коментарями, а бажано підпискою. Бережіть себе. Всього найкращого.